Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Вибухи, які ввечері двадцятого березня пролунали у місті Джанкой у тимчасово окупованому Криму, мали на меті зупинити повністю або частково логістичне забезпечення російських військових на півдні України, заявив під час брифінгу тимчасово виконуючий обов'язки начальника головного управління бойових ударних систем Генштабу Зе Ес У полковник Сергій Баранов. На запитання журналістів, чи вплинуть вибухи у Джанкої на постачання окупантів боєприпасів до Криму та інших територій України, Баранов відповів, що стосується Джанкоя, то Чорноморському флоту ні, бо інші залізничні вузли ще знаходяться, зокрема Сімферополь, ближче до баз Чорноморського флоту. А що стосується нашої території, так, Джанкой є одним із вузлів, які є на гілці логістичного шляху, який, наприклад, іде до Мелітополя або до Херсона. Тому одна з причин нанесення такого ураження була якраз або повне знищення, або перешкоджання логістичному забезпеченню тих угрупувань противника, які знаходяться на нашій території. В той же час у Зе Ес У наявні засоби ураження, якими Україна може бити по військових об'єктах у Криму росіян. Вразливим до ударів залишається і Керченський міст, на якому періодично лунають вибухи. Сьогодні ввечері під час закінчення ремонтних робіт стався частковий обвал опори. Саме опори на певних ділянках і є критичним та слабким місцем. Як розповів в інтерв'ю «Обозріватель» військовий експерт Олексій Мельник, зараз на окупованих територіях материкової України фактично немає точки, яка б не досягалася українськими засобами ураження. Навіть Крим не є безпечним. Мельник додав, що сім'ї окупантів це розуміють, тому почали масово повертатися з півострова додому. Сім'ї приїжджали в Україну як на курорт, як на відпочинок. Тут тобі і море, і фрукти, овочі. Був момент, коли вони дійсно почали тут обживатися, сказав він. Втеча російських сімей з окупованих територій є ластівкою посилення можливостей української армії, як це вже раніше сталося в Херсоні. Наразі усі ці території перебувають у зоні досяжності засобів ураження українських сил оборони, підсумував експерт. Через те, що озброєння Зе Ес У досягає майже будь-якого куточку окупованої території, у ворога спрацьовує інстинкт самозбереження, і він намагається залишити небезпечне місце, пояснив він. За його словами, доволі умовно працює і Кримський міст. Ані Керченський міст, ані Керченська переправа нормально не працюють. Є загроза, яку розуміють росіяни. Історія з Керченським мостом може повторитися. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.